У вас пістолет.
Так.
А що ви тут робите?
Я прийшов вас пограбувати. Принаймні спочатку було так.
Ви й досі цього хочете?
Ні. Ні. Я передумав.
Ну що ж, тоді, як чемна господиня, я запропоную вам чаю.
Ви зрозуміли, що я прийшов пограбувати вас, так?
Це будинок мого татка.
Я в нього вдерся.
Як? Татко просто схиблений на безпеці.
Ви не замкнули двері на горище, тому я їм.
Справді?
Так.
Треба бути уважнішою.
Так. Ви б мали злякатись.
А я спокійна.
Отак, це я бачу. Я Пітер Лейк.
І звідки ви родом, Пітер Лейк?
З човна.
З човна?
Так. Батьків я не знаю, човен прибило до берега. Так мені сказали.
І ви крадій.
Часом я щось краду, таке буває. У мене були певні розбіжності з моїм босом.
У вашій роботі, мабуть, нелегко уникнути розбіжностей.
Так, не дуже.
А що найцінніше ви вкрали?
Бачу, найцінніше я ще не вкрав.